Захід дорого заплатить за те, що підтримує бойовиків Аль-Каїди у Сирії, заявив сирійський президент Башар Ассад. Він попередив, що рано чи пізно терористи направлять зброю на своїх спонсорів та завдадуть удару у серце Європи та США. Він провів паралелі із вісімдесятими роками в Афганістані, коли Сполучені Штати допомагали антирадянським силам, частина яких згодом стала Аль-Каїдою. Також Ассад заявив, що перемога антиурядового повстання стане кінцем для Сирії.
ولا يوجد خيار أمامنا سوى الانتظار. إن لم ننتصر فسوريا تنتهي، ولا أعتقد بأن هذا الخيار مقبول بالنسبة لأي مواطن في سوريا.
Ми маємо перемогти, у нас немає іншого виходу, інакше Сирія зникне.
هذا التفاؤل استمده يعني استمده كمسؤولين وكدولة ومن الشعب، واستمده أنا شخصيا.
Водночас Ассад різко розкритикував сусідню Йорданію за те, що з її території до повстанців потрапляють натреновані бойовики та зброя. Частину цих бійців на йорданській території готують Сполучені Штати. У такий спосіб Вашингтон хоче допомогти тим сирійським повстанцям, що не асоціюють себе з радикальними ісламістами. Тиждень тому одне з найсильніших повстанських угруповань у Сирії «Фронт Аль-Нусра» заявило про своє підпорядкування Аль-Каїді.